Кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не будем. Тієї слави козацької повік не забудем. Встає хмара за лиману, а друга з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина. Нема де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчені, без попа ховають. Запродана жидам віра в церкву не пускають. Як та галич поле криє, ляхи, уніати налітають. Нема й кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвався козак Павлюга, за нею полинув. Обізвався Тарас Красило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, серце моє ненько. Як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділось доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділось? Ха, згоріло? А чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Дякую.